Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – зберемо краплі веселого та сумного дощику у посуд. Добрий день, мої малята, добрий день, хлопчики і дівчатка, доброго дня, всіх вас вітаю і гарного дня вам всім бажаю. Улітку, дітки, погляньте на мій малюнок, була тепла природа. Вона була бадьорою, радісною, веселою. Пригадайте, як ви ховалися від дощику влітку. Дощик був короткочасним, теплим та веселим. Коли він скінчився, ви знову гуляти виходили. Такий дощик поливає дерева, травичку, кущі, земельку. Усім рослинам теж потрібен дощик такий. Без води рослини в'януть і сохнуть. Хмарка з дощем швидко з'являлася і швидко зникала, проливши дощик. Іноді з'являються великі хмари, і тоді дощ ллє, як із відра. Такий дощ називався зливою. Настала, дітки, та пора, коли частими гостями стали осінні дощики. Небо восени під час дощової погоди сіре, похмуре. Восени дощі довгі, сіють дощову воду, немов з якогось чарівного сита. Дрібненькі краплі струмені летять із хмар на землю. Такий дощ називається мрякою. Осінній дощ, осінній дощик, він йде, він ллє, мрячить, полоще, холодну землю поливає. Іде, іде, й кінця немає. Рясний він, неприємний дуже, поналивав кругом калюжі. Це, мабуть, хмаринки плачуть, дітки, за сонечком, теплом та літом. Дітки, ви також сумуєте за сонечком, мабуть, і теплим літочком. Давайте відобразимо свій настрій в ліпленні, зберемо краплі веселого літнього дощику та сумного осіннього дощику в різнокольорові мисочки, що ви виліпите їх. Дітки, погляньте, в мене є матеріал пластилін. Пластилін різнокольоровий може бути для мисочки, клейоночка, серветка та папір. Ми з вами, дітки, давайте зробимо пальчикову вправу. Розходився дощ і летять, летять дощинки. Всюду скрізь налив калюжі. Що ж робити? Ну і ну, мабуть, їх перестрибну. Зробили ми з вами, дітки, пальчикову вправу. Тепер ми розпочнемо з вами ліпити тарілочку для наших краплинок дощику. Дітки, я візьму пластилін.
Ми його розімнемо, розімнемо в ручках, щоб він був м'якеньким. Ви можете, дітки, брати пластилін, який вам до вподоби. Прийоми ліплення мисочки – це скочування пластиліна в кульки коловими рухами долонь, сплющувати кульку в диск, дітки, для отримання форми мисочки. Диск, дітки, ми витягуємо. Піднімаємо бортики у нашої мисочки, щоб дощик, крапельки дощику не вилилися з нашої тарілочки. Бортики ми підіймаємо. Ось у нас така тарілочка буде. А тепер ми, дітки, візьмемо папір, прийом техніки аплікації, обривання папіру, і виготовимо краплинки дощу із паперу різних відтінків, синього та блакитного. Ми беремо, відриваємо, дітки, і складаємо наші краплинки дощику в тарілочку. Так, дітки, ось я вам зробила тарілочку, дощик із паперу різних відтінків, да? Зробила веселий і сумний дощик. Фантазуйте, розвивайте творчі здібності, дрібну моторику своїх пальчиків. До зустрічі, будьте уважні і виконуйте свої вправи зліплення. До побачення!